Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам, нам надіслав Досіко, надіюся, прочитав правильно нік, якщо ні, то вибачайте. І в нас це Хвоїнка, E L C EVEN дев'яносто, звичайно ж, де правильно, на Прохоровочки, да. І ми граємо без допаячка, без допайка, на автоматичному вогнегаснику маємо тридцять шість ББшок, дев'ять голди. Е, на жаль, по обладнанню я не бачу, що. Ось такий от моментик. І дивіться. Мені обіцяли, що в цьому реплейчику буде просто нереальний колосальний показник е, сумарки. Так що давайте дивитися, що з цього вийде. Їде, як ми бачимо, він, в принципі, стандартно направо. Подивимося, що буде далі. Чи буде агресивно піджиматися наверх, чи буде десь пасивніше відігрувати. І дивіться, як він займає цікаву позицію спочатку на, на карті. Промацав цей кущик, до цього кущика під'їхав. Дивно, це за, ну, я думаю, для хвоїнки це занадто пасивний відіграш. Ми можемо трошечки агресивніше грати, все-таки це ж хвоїнка. Ми маленькі, на супермаскування, суперогляд має бути. Хоча без допайка не так все круто і буде по огляду. І ось він все-таки під'їжджає до стандартної позиції. В принципі, нікого не бачить. Дивіться, повільно, потихеньку е, віджимає карту, потихеньку просувається до противника. І шукаємо, що в першу чергу нам потрібно знайти Сенлака, да? Знай, матимемо інфу по Сенлаку, е, зможемо потім щось відігрувати тут. Такі от діла у нас. Хм, е, така от поломочка дерева, насправді це небезпечно, можуть прям блайндики зразу в лице прилетіть. Хоча десь відразу тікає, це типу, що забайтив, виходить. Забайтив, типу, зломив дерево, щоб народ думав, що він там стоїть, а сам поїхав по алеї. Ну, в принципі, продвигається непогано, вже доїхав до чашечки, знайшов Лорейна, знайшов Лорейна, це вже круто, це наш вже асистичок іде, вже крутенько. Є сімсот сорок чотири асиста по лорочки. Ага, і дивіться, то лі реплейчик в нас багує, то лі такі налаштування були автор реплею, що нам суму не виводить. Суму на екран нам не виводить, нам тільки пише тички того й того. Так що ми не знатимемо до кінця, до того моменту, поки не подивимося результати, ми не знатимемо, що буде в бою відбуватися, скільки він сумарочки зробив. Ну, обіцяли мені просто колосальне число. Проводить лорку прицілом, хочеться дати по ній урон, я розумію, добрати танчика в такій ситуації на ЛТшки дуже хочеться, ну не можна, не можна. Звалив ще одне дерево, знаходить Сенлака, він зупиняється. І на це насправді це помилка, тому що ти тут сто процентів світишся, тут дирка в кущах є, йому фартить, але не дуже й фартить, леопард дає по жопі, як ми бачимо, да? І він втече чи не втече. Бля, приїжджає просто по дорозі, ніхто йому не дає урон. Жесть, звісно. Нереальний фарт, ну він, мабуть, тут по-хорошому лопатися. Але, але він заживає, і я розумію, що це буде. Це буде просто нереальна швидка проха, походу, і просто весь світ тепер е, в нього, як то кажуть, під ногами. Хвоїнка такі бої не відпускає. Не бачимо загальної суми урону, ми, яку ми насвітили вже, можливо, на краще. <laughs> Потім подивимося, скільки ми насвітили, можливо, воно дійсно і на краще. Знайшли також ось тайпика.
До тайпика двісті метрів нам не можна зараз їхати вперед. До речі, правильно займає він сторону зараз. Е, походу, вся команда дивиться на, дивиться на алеї, походу, в центрі тільки один базік, гора вроді як пуста. Він займає правильну сторону правого респа грати, ну, точніше лівого, ліву, ну, ліву гряду, тому що справа тут в оцих ось дирочках можна піймати лампочку, просвітитися. Тому по лівій стороні тут правильно грати, тут більше густі кущі, да? Йосип що це, щось там ззаді трошечки виконув на свій двір і відправляється в ангар. Думає, якщо ЛТшка не світиться, то він світитися не буде. Емільчика вже практично доїли, світиться конвейчик, і просто зараз оця кемпа з Т сто три, Т тридцять, з Тортозя, Скорпіончика, просто це все буде анігілірувати, просто ветеран ноги. Рахунок вже шість один, пройшло всього чотири хвилини боя. Наступна жертва це у нас, походу, буде Крайслерочок, там ще, до речі, у нас бізончик є, бізон в центрі якийсь може допомагати, може там ВКшка також. Коротше, тут просто, вибачте на слові, це тір, це дуже м'яко сказано. Це просто анігіляція противника, це одна з самих, напевно, бляха-муха швидких прохорок буде у грі. Просто подивіться, як вони відлітають. Це просто жесть. То той момент, коли навіть коли складаються всі зірки, тебе нарешті союзники краще, ніж противники. Обично навпаки. Ви обоюдно засвітив ЛТшечок, тебе вбивають, противника ні, і ти дивишся на таку проху в твою сторону. А це буває і праздники, як то кажуть, на твоїй вулиці. Я навіть не знаю, скільки тут насвітив, це просто колосальні цифри, просто не знаю, що це. десять один, дванадцять один. Це просто жесть, народ, не знаю. Це дуже-дуже крутий сильний бій, дуже-дуже фартовий крутий бій, я не знаю. Вся команда була на алеї, подивіться, вся команда була на алеї. Ой, жесть просто. <laughs> Це називається, народ, заздрість, просто заздрість. От, ну, по-хорошому заздрість. Такий бій прокнув. Ну, по суті, вафля тут уже, де їй ще бути, да? Де ці вафельки бути. Находимо вафлю, беремо то прицільчик, наносимо урон і одну тичку дали і другу добрали. От такий от бій получився, просто не знаю, колосальний бій. Він тривав п'ять хвилин двадцять секунд, не знаю, чи найшвидше, ну, це сто процентів не найшвидша, думаю, Прохоровка, але це просто жесть, це просто жесть. Я не знаю, скільки насвітив, це, ну, мені суму дуже серйозно озвучували. Тому давайте дивитися, що у нас вийшло по факту. Як ми бачимо, сумасшедші п'ятнадцять тисяч асистів, які нам Wargaming заокруглив, заокруглив, да? Бачимо триста сімдесят сім урончика і один фраг. Але самий головний момент. Скільки ж було точного асистику? Давайте дивитися. І це п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять дев'ять. Це просто нереально колосально, колосальна сумарка для восьмого рівня. Це дуже багато, я вам скажу, це дуже багато. І мені навіть цікаво подивитися, скільки Який це бій, точніше, буде по WOT в загальному за весь час. Це, ну, це дуже, дуже сильний показник. І ви знаєте, тільки що подивився, і це, згідно з WOT Євро, тридцять дев'ятий бій за весь час по асисту на ел те на восьмих рівнях. Це просто, не знаю, це один бій на мільйон, чесно кажучи. Я думаю, десь так воно є. Це просто нереально, блять, крутий результат. Просто по-іншому, вибачте за мати. Але по-іншому я не можу сказати. Це просто е, бій моєї мрії. Я, щоб ви розуміли, взагалі на аккаунті робив, мабуть, десь от ті цифри, які я пам'ятаю, на десятих рівнях також тринадцять тисяч асистів. Це ті цифри, які я пам'ятаю, я робив точно. Можливо, десь там і більше було, але мені відклалося в пам'яті тільки тринадцять тисяч з копійками асисту робив на прохі на десятках. А тут п'ятнадцять, майже шістнадцять тисяч асисту на восьмому левелі. Це просто жесть. І повторю, тридцять дев'ятий бій по асисту за весь час на восьмих рівнях. Це дуже круто, дуже круто. І це тисяча вісімсот дев'яносто два досвіду на ЛТшки. Це жесть, звісно. Це просто жесть, народ. Отак вийшло у нас по фармику тут. Тут по стрільбі, понятно, питань немає. два два два. Просто дуже лютий, крутий бій, народ. Це жесть просто, чесно кажучи. І нагадаю, також ви можете надіслати свій реплейчик на коментування, як оце оцей. Да? В такому випадку має бути обов'язково майстер бою. Або на е, розбір помилок. Е, як і на такі відосики ми також є на каналі, кому цікаво, подивіться. В такому випадку майстер не обов'язково, але має бути е, бій цікавий. В обох випадках має бути обов'язково е, реплей актуальної версії гри, щоб все це коректно відображалося у нас, да, можна було і подивитися без всяких там багуль, максимально без всяких там багуль, да, тому що у нас ВГ таке ВГ. Е, і всі контактики є в описі, кому цікаво, пишіть, уточняйте. І за символічний донат я його запишу і викладу собі на канал, на канал е, в тому форматі, який ви попросите. Чи коментування, чи розбір помилочок. От такі от, народ, моментики. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.